Нічний обстріл Харкова. Рятувальники й досі розбирають завали. Телеграм можуть закрити. Арештували Павла Дурова. Та вогняна ніч у Росії. Дронами знищені газогін та електростанція. А місцеві палять військкомати. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. Неспокійна ніч для харків'ян. Внаслідок обстрілу там постраждало більш як півдесятка людей. Вночі росіяни вдарили по місту ракетами. Також завдали ударів і по Чугуєву. Там чотири постраждалих, серед них чотирирічна дитина, повідомив очільник області Олег Синєгубов. На місці влучань нині працюють рятувальники.
Харків знов під обстрілами. Було два влучання. Перше влучання було у Слобідському районі. Постраждало більш ніж десять приватних будинків, два з них повністю зруйновано. Шість людей отримали травми різного ступеня. Крім цього, друге влучання – це газогін. Зараз пройшла локалізація цієї пожежі.
Розплата прийшла моментально. В Бєлгороді містянам теж не судилося виспатися. Серед ночі там зайнялася масштабна пожежа, попередньо після обстрілу дронами. За словами тамтешнього губернатора, п'ятеро людей загинули і ще двадцятеро поранені. Внаслідок атаки пошкоджені два приватні будинки, комерційні об'єкти, а також понівечені лінії електропередач. В результаті без газу залишилися села Рокине, Бориспілля та Новоленінське. Нічні вогні Батайська цієї ночі були теж особливо яскраві. Пожежу, яка там розпочалася іще надвечір, видно було навіть за містом. При цьому рятувальникам досі не вдалося приборкати полум'я.
Офигеть просто. Это очень близко.
Спершу місцеві повідомляли, що вогонь побачили після прильоту невідомого безпілотника. На ранок російське Ем Ен Ес повідомило, що це зайнялася трава. Тож достеменно, що стало причиною займання, поки що не ясно. Зазначу, що пожежа дивним чином виникла саме в районі місцевого аеродрому. А от причини цього займання довго з'ясовувати не довелося. У Казані жінка зі своїм тринадцятирічним сином спалила військову комендатуру. Місцева розбила вікно та закинула на перший поверх коктейль Молотова. В результаті приміщення військового суду вигоріло вщент. Чи пошкодив вогонь верхні поверхи, наразі невідомо. Що стало причиною таких дій жінки, наразі з'ясовують правоохоронці.
Тим часом в Україні для військових змінюють законодавство, зокрема для мобілізованих. Відтепер перше самовільне залишення частини більше не кримінальний злочин. Яке нове покарання передбачено за дезертирство? Дивіться далі у сюжеті.
Депутати зняли кримінальну відповідальність за перше С З Ч або дезертирство. У вівторок, двадцятого серпня, парламент схвалив закон, яким пропонується не карати за перше самовільне залишення військової частини чи дезертирство, якщо військовий сам повернувся і командир дозволить продовжити службу, розповів народний депутат Ярослав Железняк. Законодавчу ініціативу ухвалили двісті сімдесят голосів народних депутатів.
Трошки недостатньо досконало працює служба військових психологів, відбуваються такі речі, як самовільне залишення військової частини або дезертирство. Це два різні злочини. Самовільне залишення військової частини – це залишення місця пункту постійної дислокації, а дезертирство – це вже покидання місця, відповідно, де підрозділ здійснює бойову задачу.
Яким же раніше було покарання за С З Ч та дезертирство?
Якщо людина покидає, залишає військову частину, то для нього передбачено реально якби позбавлення волі, тобто посадка в колонію.
Причому, якщо підозрюваний у самовільному залишенні частини висловив бажання продовжити службу, він може повернутись не тільки до своєї частини, але й до іншої. Звичайно, це за згодою командира і тільки один раз.
Загалом з переведенням з одного підрозділу в інший є величезна проблема, треба збирати дуже багато різних документів, довідок, погоджень і промульгацій, які зібрати майже нереально. Тому норма чи запевнення законодавця про те, що особа, яка здійснила С З Ч або дезертирство, зможе повернутися до військового підрозділу на його вибір, звучить голослівно і реально реалізована не буде.
Якщо військового будуть звільняти від покарання за дезертирство, прокурор повинен буде отримати письмову згоду командира військової частини про можливість продовження проходження військової служби таким підозрюваним. Але є і нюанс.
Дуже багато повноважень і дуже багато карт на руки дає саме командиру. Це створює для командира можливість якихось недобросовісних дій, наприклад, вимагання якихось коштів за свою згоду на продовження служби тим чи іншим військовослужбовцем, от, вимагання якихось преференцій або просто демонстрацію самодурства та ненадання цієї згоди.
За словами Геращенко, підозрювані у С З Ч або дезертирстві можуть просити змінити їм запобіжний захід на проходження служби під час мобілізації. Особам, що скоїли тяжкі злочини, такі як вбивство, грабіж, розбій, така альтернатива неможлива.
Якщо особа раніше до прийняття цього проекту закону вона здійснила С З Ч або дезертирство, її затримували та обирали їй запобіжний захід, як правило, у вигляді е, тримання під вартою, тобто перебування в слідчому ізоляторі. Такий підозрюваний на період досудового е, слідства може е, заявити клопотання про зміну йому запобіжного заходу з тримання під вартою на подальше продовження служби.
Якою ж є мета цього проєкту закону?
Є багато е, командирів, які не зовсім е, чесно себе поводять по відношенню до підлеглих та е, фіксують е, випадки С З Ч або дезертирство навіть там, де їх фактично немає. Через масовість такого явища Верховна Рада повинна була відреагувати е, і відреагувала таким чином, що, е, скажімо, декриміналізувала перше, перший випадок С З Ч або дезертирства.
У пояснювальній записці нардепи вказують, що лише упродовж січня-квітня двадцять четвертого року було зареєстровано більше десяти тисяч проваджень за статтею «Самовільне залишення військової частини» та понад сім тисяч проваджень за статтею «Дезертирство». Загалом правоохоронці розслідують майже дев'ятнадцять тисяч кримінальних проваджень за скоєння військових кримінальних правопорушень.
Співпраця України з Індією виходить на новий рівень. Напередодні лідер країни Нарендра Моді вперше відвідав Київ за час повномасштабної війни та зустрівся із Володимиром Зеленським. Про що говорили і чого вдалося досягти? Дивіться далі у сюжеті.
Через півтора місяці після того, як він побував у Москві і обіймався з Путіним, Нарендра Моді приїхав до Києва. Це перший візит в історії прем'єр-міністра Індії до України. У рамках візиту було підписано угоди про співпрацю у чотирьох сферах: медичній, аграрній, гуманітарній та культурній. Також Нарендра Моді побачив на власні очі злочини, скоєні Росією у цій війні. Позиція Індії у війні України проти Росії нейтральна, і візит Моді це наголошує, але це далеко не головна мета. Індія все частіше висуває претензії на роль регіонального лідера, і це одна із головних цілей поїздки прем'єра до України.
Индия решает в первую очередь свои задачи. Первое — доказать, что они нейтральны в войне Украины и России, и таким образом выдвинуть некие претензии в том, чтобы в будущем выступать неким посредником. Это первое. И второе, проявить себя лидером глобального юга, который, вот, скажем так, представляет интересы глобального юга во всех нынешних геополитических процессах и важнейших конфликтах.
Индия нам, э, стремится продемонстрировать э, свою возрастающую, свое возрастающее влияние в международной политике. То есть они в этом смысле очень похожи с Китаем. Государства, которые конкурируют за влияние э, в Азии.
Нагадаємо, що на початку липня прем'єр-міністр Індії приїжджав із візитом до Москви. Саме в день візиту Нарендра Моді агресор здійснив масовий ракетний удар по Україні, зокрема по дитячій лікарні Охматдит у Києві. Тоді травми зазнало сто сімдесят людей, а загинуло тридцять сім. Але прем'єр Індії заявив, що відчуває оптимізм і надію на майбутнє.
Очень рад, что и по тематике Украины мы э, обменивались мнениями в открытом ключе, э, друг друга с уважением относились друг к другу.
Президент України Володимир Зеленський тоді відреагував на такий вчинок індійського прем'єра.
Російська ракета вразила найбільшу дитячу лікарню України, націлену на маленьких хворих на рак. Багато хто був похований під завалами. Це величезне розчарування та злиденний удар по мирних зусиллях. Бачити, як такий день у Москві лідер найбільшої у світі демократії обіймає найкривавішого злочинця у світі.
Индия пытается в этой ситуации демонстрировать некую равноудаленность, нейтральность. Вот, и а, мы помним, как не так давно на фоне террористической атаки россиян на Охматдет происходил визит Моди в Россию. Ну, и, наверное, выглядело это с точки зрения этой самой нейтральности не очень хорошо, поэтому, очевидно, Индия пытается сбалансировать эффект от, от произошедшего.
Після візиту Моді до Росії та різкої реакції на це Володимира Зеленського дипломатичні відносини України та Індії трохи погіршилися. Свідченням цього є виклик посла України в Індії. Про поїздку до Москви Нарендра Моді розповів і Володимиру Зеленському.
Минулого місяця, коли я відвідував Росію, я дуже чітко сказав Путіну, що проблеми не можуть бути вирішені на полі бою. Єдиний шлях вирішення проблеми – це діалог та дипломатія. І не гаючи часу, ми повинні рухатися в цьому напрямку. Обом сторонам доведеться сісти разом і шукати шляхи виходу з цієї кризи.
Нейтралитет — это ключ к э, Сотрудничеству экономическому со всеми государствами, которые в том числе находятся в каких-то конфликтах друг по отношению к другу. Ну, как мы видим по примеру украинско-российско-украинской войны, Китай торгует и с Россией, и с Украиной.
Цієї осені пройде вже другий саміт миру, і президент України сподівається завдяки цьому візиту змінити позицію Індії.
Если Индия будет вовлечена в процесс работы над формулой мира, то есть в рамках саммитов мира, если Индия, позиция Индии хотя бы немножко э, изменится, станет более благосклонной к Украине, не выходя в целом за рамки нейтралитета, то можно будет говорить, что смотрите, как страна с населением в пол-, полтора миллиарда приблизительно, э, то есть э, вдруг заняла не э, приятную для Кремля позицию в контексте вот российско-украинской войны. Это на самом деле большой серьезный сдвиг.
Телеграм може зникнути. У Франції затримано розробника найпопулярнішого месенджера Павла Дурова. Офіційно Париж поки що не коментував арешт, проте відомо, що Дурову інкримінують відразу тероризм, педофілію та продаж наркотиків. Буцімто із мовчазної згоди засновника його месенджером користуються маргінали та злочинці по всьому світу. А сам Дуров не надає спецслужбам доступ до закритих листувань в рамках політики конфіденційності. Враховуючи французьке громадянство Дурова, суд має пройти саме у Франції. Йому загрожує до двадцяти років за ґратами. Ну і на цю годину у мене все. Побачимося о дванадцятій. Не забувайте залишати коментарі під цим відео, а також ставте йому вподобайку. Це допоможе нам розвиватися, а вам знати іще більше.